Ви йдете з фонариком, і ви розумієте, що ці окна вже ніколи не зажгуться, що ніколи не буде тут ніякої розмови, що буде тихо все, що померло. Це як померла людина, померло. Все. Ти йдеш і розумієш, що все вмерло.
Пані Олена розповідає про те, на що перетворилась Прип'ять після вибуху на Чорнобильській АЕС. Жінка прожила у місті понад п'ятнадцять років і запам'ятала його молодим та квітучим. Втім, таким воно залишиться лише в її спогадах. Згадує, туди вони перебрались з родиною, адже тато був атомником, а згодом влаштувалась на станцію й мама. Про Прип'ять жінка розповідає тільки найкраще, адже там закінчила школу, вийшла заміж та народила двох дітей. До аварії працювала в місцевому відділі міліції та мала звання лейтенанта. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого вона була вдома, чула та бачила все на власні очі.
Малася ж бути Пасха. Я теж готувалася до Пасхи. В хаті поприбиралася, все, балкони відкриті, все відкрито, провітрюється. І діти були у мами, бо я в коридорі обої доклеювала. І вже малася лягати спати, і тут такий дзвон. А що ж там у нас атомна, три кілометри її видно всю. На балкон, а там уже все. І чую топіт в під'їзді, так як в основному атомщики всі жили. Виходжу, кажу, хлопці, що? Кажуть, все, це кранти.
Але думати про це тоді не було часу, адже за двадцять хвилин всіх правоохоронців, у тому числі Олену, зібрали по тривозі та розставили на пости. Трагедія трапилась з п'ятниці на суботу, тож більшість людей роз'їхались на вихідні по селах, а повернувшись, не розуміли, що відбулось. Але вже через день після вибуху оголосили евакуацію. Втім, міліціонери ще деякий час залишались у місті для обходу будинків. Згодом їх також вивезли у один з найближчих населених пунктів. А вже першого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого служба у Чорнобильській зоні для Олени закінчилась. І вона почала життя з чистого аркуша в Білій Церкві.
Помирали люди, які отримали багату дозу, то перше це пожежники, працівники атомної станції, вони помирали в лікарнях. Ніхто на вулиці не падав і не вмирав. У мене офіційна доза сто сорок дев'ять рентгенів. Йшла заміна з других городів, міліцію привозили з других міст, і нас на заміну пішли. Отут я в Білу Церкву. Я, хлопчик, В этом, в пилотке в пионерском. Девочка в платьичке. Ключі дали, в хату зайшли. Пусто. Я ноги витягнула, сіла, дітки головки поклали, так ми ночували.
Переїхав після трагедії до Білої Церкви й Володимир. Чоловік був колегою Олени й також працював у міліції. У Прип'яті він оселився за два роки до вибуху, адже там мешкала його кохана. Жартома каже, не пам'ятає, що було вчора, але двадцять шосте квітня перед очима завжди. Проте спершу не повірив словам сержанта, який прийшов о пів на другу ночі та сказав, що вибухнув реактор. Але піднявшись на дах свого будинку, був шокований побаченим.
Після того, як взорвалася атомна, я ж кажу, я знав, чим воно пахне, що воно таке. Я прийшов додому, прибіг, сказав: собирайся, візьми гроші, документи, сідай на поїзд і їдь таки не в сторону Чернігова, а їдь у сторону Овруча. Туди. І вона в мене у пів сьомого ранку, вона виїхала з міста Прип'ять. Але лучше б вона залишилася. Ну, то по, по тому, що ж, там, де вона стояла на, на залізничному вокзалі, станція Янова, там був дуже великий рівень радіації. Дуже. У мене на сьогоднішній день у дружини щитовидки немає після двох операцій. Донька, якій було рік тоді, до двадцяти п'яти років у мене не дожила.
Ще понад місяць після вибуху Володимир перебував в епіцентрі подій, але через погане самопочуття був змушений самотужки виїхати на лікування до Ніжина. Через деякий час повернувся до обов'язків та вирішив заїхати на квартиру за речами, але звідти його вже забрала швидка.
Я вже тоді, в вісімдесят шостому році, я вже знав, що я туди не повернуся. Це я знав дуже добре.
А на якій ви вулиці проживали, будинок, квартиру, пам'ятаєте?
А як же? Я проживав на проспекті Будівельників десять, квартира сто шістдесят чотири. Мене по сьогоднішній день ключі від квартири є. Да. Тільки там вже нема нічого. Я коли їздив, зайшов туди, ну там гола бетонна коробка, там навіть, навіть вікон немає. Я в своїй квартирі прожив, отримав її у січні вісімдесят шостого року. От рахуйте, скільки я прожив.
Проте Прип'ять назавжди залишається як у серці Володимира, так і Олени. Адже важко викреслити з пам'яті те, що стерло з обличчя землі вісімдесят один населений пункт України. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.